Чернігів затвердив наміри про встановлення партнерства з німецьким Аахеном. Відповідне рішення в сесійній залі тридцятого листопада здобуло одноголосну підтримку. Очільниця німецького міста Цибіла Койпен звернулася до громади Чернігова та депутатів за допомогою відеозв'язку, а також спостерігала за голосуванням. У своїй промові вона висловила підтримку Україні і нашому місту, наголосивши, що в нас є багато схожості і є підґрунтя для плідних стосунків.
Alles Gemeinsamkeiten, die uns verbinden und die Hoffnung geben, dass wir in Friedenszeiten eine Partnerschaft in den Bereichen Kultur, Bildung und vor allem für die Jugend pflegen werden.
Всі ці схожі риси дають нам надію, що у мирні часи ми зможемо розбудувати партнерство в таких сферах, як культура, наука, робота з молоді. Ми також сподіваємося, що відвідаємо міста один одного і одного дня разом відсвяткуємо перемогу і зможемо обмінятися досвідом в різних сферах.
Dass wir uns besuchen werden und die Menschen unserer Städte bei Feiern, Festen und Zusammenkünften einander näher kommen werden.
Але, на жаль, зараз не мирні часи, тому це партнерство буде відбуватися в тих сферах, де ми можемо вам допомогти, і сподіваємося, що наша допомога буде потрібною.
Dies ist unser Ziel und ich habe mich sehr über das Interesse der Stadt Tschernihiv gefreut, eine Partnerschaft zur Kaiserstadt Aachen aufzubauen.
Чернігівський міський голова під час свого виступу в сесійній залі висловив слова вдячності за підтримку, яку надає Німеччина Україні в її боротьбі проти російського агресора, а також Аахену за намір встановити з нами ділові стосунки, мета яких – співробітництво в сферах енергоефективності, сміттєпереробки, громадського транспорту, а також освіті, культурі і розвитку місцевого самоврядування тощо.
Я сподіваюся, що після здобуття перемоги ми розвинемо Україну на такий рівень, що зможемо бути дійсно рівномірними партнерами, так сказати, на, на одним, одному рівні розвитку, а можливо в чомусь згодом і місто Чернігів зможе допомагати місту Аахен.
Хоча, згідно українського законодавства, декларування намірів не передбачається, європейські міста його мають, Чернігів робить аналогічний крок. Владислава Атрошенко також включиться в роботу сесії Аахена, запланованої на чотирнадцяте грудня, де місцеві депутати підтвердять наміри про співробітництво і вже після сторони підпишуть саму угоду про партнерство. Під час засідання сесії затвердили й наміри про встановлення партнерства між Черніговом і французьким Реймсом.
Ми сьогодні без міжнародного співробітництва нікуди не зрушимо з місця ті проблеми, які на сьогоднішній день нам завдав російський агресор. Хочу щиро подякувати місту Реймс, всім його мешканцям та особисто меру Арно Робіне за ініціативу встановлення партнерства. Окрему подяку за підтримку хочу висловити програми ЮЛІД з Європою. Впевнений, що дана співпраця сприятиме ефективному співробітництву в різних сферах муніципального розвитку та зміцненню дружніх зв'язків між мешканцями Реймса та Чернігова.
Нагадаємо, цього року Чернігів здобув партнерське велике місто в Польщі – Жешув. Реймс і Аахен – перші великі міста Заходу Європи, з якими наше місто встановить дружні стосунки. Місто й надалі розширюватиме міжнародну співпрацю, оскільки це не лише допомога у відновленні, а й потенційна співпраця на десятиліття, переймання досвіду та участь у спільних проєктах тощо.
Міський голова також доручив підлеглим в кінці року звернутися до всіх міжнародних партнерів, організацій, приватних компаній, котрі в цей важкий час надають Чернігову підтримку.
Звернутися до всіх, до всіх донорів або муніципалітетів, або компаній комерційних, які допомогли місту у відновленні інфраструктури своїми внесками. Лист подяки і чіткий звіт, в які напрямки чітко перелік були витрачені кошти до копійки. Це німці, це Наташа Агро, яка перераховувала кошти, це народ Тайваню, п'ятсот тисяч доларів перераховували кошти. Чітко звітувати, значить, по напрямках. Обов'язково Червоний Хрест. Навіть давайте подумаємо, що якщо якісь є роботи перехідними, звітувати е, хід виконання поточний на кінець року.
Під час сесії тридцятого листопада затвердили й нову редакцію програми зміцнення і розвитку міжнародних зв'язків на наступні п'ять років.